Сирно-яблучна запіканка з маком. Спробуйте цю смакоту. Беремо 200 г сиру, яйце, ложку маку та столову ложку рідкого меду. Вимішуємо. Натираємо 250 г солодкого яблука, вимішали, перекладаємо і втрамбовуємо масу у форму. Випікаємо при 200 градусах 30 хвилин. Дайте настоятись і подаємо. Всім смачного! Мафіни з курки для вашої дієти. Зберігайте смачну ідею. Беремо борошно, яйце, кефір та білий йогурт, розпушувач і все вимішуємо. Для начинки варена грудка, варені яйця, тертий сир і зелена цибуля та сіль і перець. Вимішали, переливаємо та вимішуємо з тістом. І тепер формочки, трішки втрамбувавши. Відправляємо в духовку на 35-45 хвилин при 180 і готово. Всім смачного! Просто шикарна піца із лавашу. Зберігайте і тисніть вподобайку. На сковорідку кидаємо нарізаний лаваш і розрівнюємо по поверхні. Збиваємо 90 г молока, 2 яйця, сіль і перець. Заливаємо в сковорідку і промочуємо увесь лаваш. Включаємо мінімальний вогонь. Тепер викладаємо начинку. У мене це копчена куряча грудка, помідор, кукурудза і трішки твердого сиру та моцарели. Готуємо до 10 хвилин при закритій кришці. Щоб вийшла ідеальна скоринка, можна на 5 хвилин у духовку при режимі гриль. І готово! Всім смачного! Рис з овочами і куркою. Саме такі обіди мають бути на дієті і будуть на моєму марафоні схуднення. На олію всмажте 5 хвилин цибулю і моркву. Додаємо куряче філе, сіль, перець, сушений часник. Смажимо, перемішуючи 7 хвилин. Додали перець, смажимо ще 5 хвилин. Закидаємо варений рис, кукурудзу, соєвий соус, зелену цибулю, вимішали і подаємо. Всім смачного! Не готую класичні голубці, бо ледачі нічим не гірші. Спробуйте цей смачний рецепт. На олію всмажте моркву, цибулю та капусту 8 хвилин до м'якості. Додайте до овочів фарш та відварений рис, трішки зелені, перець та сіль і все гарно вимішайте. Виліплюємо середнього розміру голубці, кладемо в сковорідку. Для соусу беремо теплу воду та по 4 ложки томату та сметани. Вимішали та залили голубці. На невеликому вогні тушкуємо під кришкою 25-30 хвилин і готово. Всім смачного! Смачний і легкий у приготуванні салат з авокадо.
Для салату беремо 120 г відвареної в підсоленій воді курятини, один огірок, нарізаний кубиком, 2 відварені курячі яйця і авокадо, також нарізаний кубиком. Для заправки одну ложку зернистої гірчиці та сметану або майонез, або я беру ось такий салатний соус до Цезаря, який я купую в Сільпо. А із спецій сіль і перець.
Всім смачного! Дуже смачний салат з брокколі. Тисніть вподобайку. Беремо натерту моркву, відварену і розрізану на суцвіття брокколі, варену філешку, мариновані огірки. Беремо найсмачнішу кукурудзу у Сільпо за ціною тижня і додаємо в салат. Для соусу беремо 3 ложки сметани, 2 чайні ложки майонезу, чайну ложку гірчиці, сіль, перець, сушений часник. Вимішали, заправили салат і готово. Всім смачного! Витратити 2 літри олії на котлету по-київськи? Ні, це не наш варіант. Беремо філешку і розрізаємо навпіл. Відбиваємо пласкою поверхнею. З одного боку солимо, перчимо, кладемо шматок сиру і скручуємо в щільну котлету. Паніруємо в яйці, сухарях, знову яйці і знову в сухарях. Відправляємо в духовку на 30 хвилин при 180 градусах. І готово! Всім смачного!
Ніжний та дієтичний банановий мус. Зберігайте рецепт. Беремо нагріте молоко, додали желатин і розмішали. В блендер закидаємо білий йогурт, банан, замінник цукру і молоко з желатином. Перебиваємо в однорідну масу і в морозилку на півгодини. Всім смачного!
Паста з кабачка, від якої схуднуть ваші боки. Смачна, легка і можна навіть на вечерю. Вливаємо в сковорідку олію, вкидаємо дрібно нарізане філе та спеції, сіль, перець, сушений часник, паприку. Перемішуючи, обсмажуємо 6 хвилин. Додаємо кабачок, нарізаний соломкою у вигляді спагеті, та помідор. Вимішали і тушкуємо під кришкою 5 хвилин. Додаємо сметану, перемішали і готуємо ще 5 хвилин. В кінці присипте тертим сиром і готово. Всім смачного!